Найгірший фільм тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Саме такий статус від радянських кінокритиків отримала улюблена стрічка «За двома зайцями». Звісно, у висновку йшлося про оригінальну україномовну версію. А вже ж, фільм про україномовних українців, знятий українцями в Києві за твором українського автора. Хіба таке могло сподобатись на всесоюзному рівні? Однак проти народної любові не попреш. Загнаний в провінційні Д К і кінозали, фільм збирав шалені аншлаги. Люди пливом плили, щоби побачити цю неперевершену комедію. А це вже було проти політики партії. Тим більше, що в україномовному варіанті фільм мав зовсім інші смислові акценти, аніж до тих, до яких ми звикли в радянській версії. Так, без російськомовної озвучки фільм би не вийшов в широкий прокат і не став би настільки популярним. Але існує думка, що така популярність зіграла проти українців, адже стала частиною масової кампанії щодо знецінення і маргіналізації української мови. Проте все по порядку.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон.
Це мій один з найулюбленіших фільмів. Якось давно ще студентом я переглядав його вкотре. Зазвичай, коли переглядаєш по кілька разів, помічаєш найдрібніші деталі. Ось я помітив, що актори ротом рухи роблять, а звучить інше. І коли я почав підставляти українські слова, я зрозумів, що актори артикулюють саме українською мовою. Я зрозумів, що існує і версія української мови, і я вирішив знайти її, розпочав розслідування. Тоді інтернету не було, щоб можна було дуже легко зробити, як це можна зробити зараз. От я підійшов до продавця відеокасет, їх дуже багато було на території Києва, скажімо так, і е, попросив його, щоб він мені дістав, е, ну, скажімо так, ймовірно, заборонений варіант. От, ну, він мені слізно поклявся, ледь не на крові, от, що це буде, я дав гроші, ну, він мені приніс, я щасливий вхопив цю касету ві ейч есівську, побіг додому переглядати, думаю, зараз я зроблю відкриття, і от ще ніхто про, про це тіпа не знає. От, але коли я вімкнув, то я зрозумів, що е, продавці працюють за з девізом чи під девізом «Без лоха і жизнь плоха». От, і, відповідно, я касету не поніс, вона у мене й досі зберігається. Ну, правда, ві ейч ес уже ніхто не дивиться зараз.
Не виключено, що навіть зараз для декого з вас існування україномовної версії фільму «За двома зайцями» є новиною. Напишіть в коментарях, хто знав про це, а хто дізнався щойно. При цьому оригінальний запис фільму було знайдено і оприлюднено ще у дві тисячі тринадцятому році.
Смотрите, чтоб ваша тетка Хамка не приперлась.
Дивіться, щоб ваша тітка Хамка не притютюрилась.
Хватит, нечего мне туман напускать.
Годі, нічого мені ману пускати.
Його знайшли серед непотрібу, залишку фонду плівок, які зберігалися в підвалі одного з театрів Маріуполя. На реставрацію плівки було витрачено двісті тисяч гривень, а сам фільм у якості прем'єри було показано на тогорічному фестивалі «Молодість». Глядачі були у захваті, проте скаржилися, що не всі нюанси української озвучки вдалося розчути. Але шість років тому на ютуб-каналі Сергія Лагоди було викладено більш якісну версію цього фільму. Проте на сьогодні україномовні версії набрали всього-навсього півтора мільйони переглядів. Натомість російськомовна версія має вже дев'ять мільйонів переглядів. Коли режисер кіностудії Довженка Віктор Іванов поділився з керівництвом ідеєю про екранізацію відомого водевілю, керівництво засумнівалося, чи впорається Іванов з класикою. Та й сюжет, що обертається навколо шлюбного афериста, видавався малоперспективним. Тоді Іванов пішов на хитрість.
Коли режисер Віктор Іванов прийшов на студію Довженка із готовим сценарієм фільму «За двома зайцями», він, йому довелося обдурити начальство, ну, благо українці люди розумні і хитрі. От, і він сказав, що він буде висміювати в цьому фільмі стиляг, показувати як негативне явище для радянського суспільства. От, і через це е, очільники студії дали згоду і, висловлюючись нинішнім сленгом, прокатило. Стилягами називали молодих людей, що наслідували американський спосіб життя, чужий для громадян ес ер ес ер, аполітичність, яскрава зовнішність, нехтування радянської моралі, особливий сленг, захоплення закордонною музикою і танцями. Ця субкультура виникла і набула поширення у великих містах Радянського Союзу, починаючи з кінця сорокових і закінчуючи початком шістдесятих років минулого століття.
Ми насправді не маємо точних даних, документів, які б свідчили про мотивацію тих чиновників, які ухвалювали саме таке рішення. Але цілком очевидно, що, по-перше, це не просто є акт популяризації цього фільму через його озвучення російською мовою, щоб зробити доступнішим для всіх глядачів в тодішньому ес ер ес ер. Це, звичайно, і акт привласнення росіянами видатного твору української культури, адже це насамперед твір, фільм, написаний на основі твору чисто українського, написаного українським автором, який весь просякнутий українською національною культурною специфікою, тими сенсами і контекстами, які зрозумілі насамперед українцям. Це також і певний акт ось цієї політики, дійсно, зросійщення, коли намагалися всі ці українські контексти, по-перше, мінімізувати, а по-друге, продемонструвати українство, українськість як щось глибоко провінційне, як щось відстале, як символ якогось ренегатства, відступництва, символ глибокої провінційності і несучасності. Російська мова панувала здебільшого у великих містах і переважно в індустріальних містах, де швидко відбувався процес зросійщення. І, відповідно, дуже часто, і не тільки в двома, не тільки в фільмі «За двома зайцями», в багатьох творах радянського мистецтва російська мова підкреслено подається як мова пролетаріату, як мова міських жителів, тобто будівників, будівничих майбутнього з точки зору тодішньої радянської пропаганди. Натомість українська, українські традиції, всі ці асоціювалися в основному зі світом села, який в Радянському Союзі, безперечно, офіційна влада потрактовувала критично, дуже з, з великим скепсисом, як світ відсталого і минулого. Таким чином, по суті, заряджаючи певний ідеологічний посил в ці твори, які полягали в тому, що переходьте на російську мову, ставайте сучасними, ставайте прогресивними.
І ось тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Зйомки почалися. Відбувалися вони як у павільйонах кіностудії, так і на Андріївському узвозі. Епізодичні ролі виконують також Андріївська церква, Житній ринок, Контрактова площа, Володимирська гірка. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року «За двома зайцями» показали вперше у Дарницькому клубі залізничників у Києві. Сьогодні це Палац культури Дарниця. Характерно, що виконавці головних ролей Олег Борисов та Маргарита Криницина – етнічні росіяни, проте зіграли вони досить переконливо.
Радянські кінокритики визнали картину «За двома зайцями» найгіршим фільмом тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Скромна друга категорія, яку Держкіно надало фільму, однозначно сигналізувала про творчу невдачу знімальної групи. Це заганяло його у прокатну резервацію. Фільми цієї категорії мали обмежену територію та зовсім не круті місця демонстрації – будинки культури та заводські клуби У Р С Р. Кількість копій кінокартини виготовили невелику. Незважаючи на те, що рейтингу Rotten Tomatoes тоді не існувало навіть на рівні горизонту можливостей, оцінка глядачів так само мала вирішальне значення. А глядачі стрічку оцінили на десять із десяти.
По суті, ми також маємо підстави вважати, що російська переозвучка фільму «За двома зайцями» створювала штучний контекст протиставлення україномовного села і російськомовного міста, що теж було певним таким хитрим кроком радянської пропаганди.
Аншлаги на сеансах «Зайців», що оживляли на екрані українську класику та ще й українською мовою, партійним керманичам явно не припали до смаку, тому було спущене розпорядження переозвучити київську кінокомедію російською. І всі персонажі заговорили, щоправда, дехто з них із жахливим акцентом на общепонятном із рідкісними вставками українських слів. Цей новий варіант не зачепив хіба що пісень. Лише після цього картина змогла вийти на всесоюзний екран, де на неї, зрозуміло, чекав приголомшливий успіх, а репліки героїв розтягли на цитати. Логічно, що якби фільм не дублювали, він не отримав би всесоюзної популярності, але є одне але.
Це політика, яка має тривалість кількасот років, фактично з самого часу, коли Московія почала загарбати українські території. Але особливо активною вона стала в дев'ятнадцятому столітті після сумнозвісних документів, таких як Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року, Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, коли офіційна влада Російської імперії взагалі заперечувала існування української нації і стверджувала, що це лише одна з трьох гілок єдиного руського народу, поруч із великоросами і білоросами. В радянські часи ситуація дещо змінилася, тому що офіційна концепція полягала в так званих братніх народах. Там уже політичний режим не заперечував існування українців як окремого народу, але тільки у форматі братнього, який має відповідно жити в межах однієї держави з росіянами і білорусами, ніколи з ними не конфліктувати, і в умовах, коли російський народ є старшим з цих трьох братів. Відповідно, після дуже нетривалого періоду українізації, який почався в тисяча дев'ятсот двадцять третьому і вже з кінця двадцятих став згортатися, а особливо згорнувся в тридцяті, Настала нова доба зросійщення. Особливо це було помітно з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року після сталінських указів про впровадження російської мови як обов'язкового предмету в усіх школах на території радянської України. Також з тридцятих років почалося рефор-, почалося реформування правописів української мови, де певною мірою її наближали до російських мовних стандартів. Попри те, що після смерті Сталіна, от в часи Хрущовської відлиги, якраз період, коли і було знято фільм «За двома зайцями», здавалося би, режим став дещо м'якшим, ліберальнішим, тим не менш політика зросійщення все одно продовжувалася. Ми можемо згадати указ п'ятдесят восьмого року про вибір мови навчання батьками, який фактично стимулював батьків обирати саме російську мову як мову навчання для своїх дітей, оскільки в Радянському Союзі без досконального знання володіння російською мовою було неможливо зробити нормальну кар'єру. І ці умови створювалися в Україні. Фактично в той час, п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки, у нас в Україні була ситуація, коли тут можна було прожити все життя, отримувати освіту, працювати, робити успішну кар'єру без володіння українською, тільки володіючи російською мовою. Тому та ситуація, яка склалася з фільмом «За двома зайцями», вона з одного боку, переозвучка я маю на увазі, це було пристосування під загальносоюзний прокат, для того, щоб картину випустити, вона була зрозумілою для всіх глядачів, оскільки російська мова була мовою міжнаціонального спілкування в ес ер ес ер і фактично мовою, яка нав'язувалася всім іншим неросійським народам. А по-друге, це був один із тих прикладів політики зросійщення, коли первинну українську версію фільму було, по суті, повністю усунуто із простору, із прокату і замінено тільки на російськомовний варіант.
Російський переклад прибрав багато сенсів, які закладали у, в оригінальну версію автори. Насамперед зникло те протиставлення українськості старшого покоління модному на той час омосковленню частини покоління молодого. В оригінальній версії сатирі піддається оте бажання бути ближчими до панів, яке демонструють найбільш недалекі герої. Навіть старший Сірко, хоч і українськомовний, все одно здається нам манкуртом.
Який я Сірко? У мене собака був Сірко, так я його прогнав з двору, бо так погано дражнили. Я не Сірко, а Сірко.
Перекладна версія демонструє зовсім іншу картину.
Голохвостий, Проня, Сірки говорять зіпсованою російською мовою, приправляючи її українськими словами. Тим часом, як решта персонажів говорять правильною російською мовою. У такий спосіб глядач розуміє, несвідомо розуміє, що українська мова – це мова нерозумних, недолугих людей.
Значно пізніше, вже у другій половині ХХ століття, ця тенденція засяяла в усій красі. В українськомовних сім'ях діти розмовляли з батьками російською. Водночас цьому процесу сприяла і мовна політика ес ер ес ер. Класи для вивчення російської мови ділилися на підгрупи, а вчителям доплачували п'ятнадцять відсотків. Ну а на підручнику з російської літератури було написано «Родная література».
Україномовна первісна версія цього фільму, вона представляє величезний інтерес, оскільки в неї закладено фактично той зміст, що персонажі цього фільму, які говорять українською мовою, і персонажі, які намагаються перейти на російську. Тобто показано оцей процес зросійщення, який відбувався в містах, і як молодші покоління, які намагаються, по суті, забути, з кого вони походять, своє коріння, своє, свою національну приналежність, і стають на шлях ось підігрування цієї політики зросійщення, тому що так модно, це відповідає державній політиці, контексту епохи, тим віянням, які навіює політика і які створюють, тим умовам, які створюються в цій державі. Відповідно, вони, по суті, підігрують тій ситуації, яка складалася на початок ХХ століття, оскільки фільм, в принципі, про період ось цього часу пізньої Російської імперії, коли зросійщення в містах почалося ще більш швидкими темпами відбуватися. Небезпека україномовної версії з точки зору тодішнього офіціозу могла полягати в тому, що в ній сатирично показані персонажі, які прагнуть зросійщуватися і демонструвати себе людьми, які йдуть буцімто в ногу з часом, відмовляючись від свого українського національного і культурного коріння. В тому числі яскравий приклад родини Сірків в цьому фільмі, які навіть русифіковують, зросійщують своє прізвище на Сірков. І це, звичайно, подано в такому дуже сатиричному ключі, що могло бути потрактовано, відповідно, абсолютно всупереч офіційній державній політиці тодішнього братерства націй тощо.
Ну і, звісно, окрім радикального переносу акцентів, з фільму зникла частина шарму. Гострота мови, каламбури, жарти – багато чого з цього не змогла передати російськомовна озвучка. У російськомовній версії озвучування зникла гра слів.
У нас сегодня неприемный день.
А у меня как раз очень приятный.
У нас сьогодні неприйомний день.
А в мене якраз дуже приємний.
Українська ж версія відкриває режисерський задум. Усі мешканці Подолу спілкуються нормальною українською, і тільки змоскальщений суржик Голохвостого, Пріськи та Сірків викликає у глядача саркастичний сміх, демонструючи усю їхню жалюгідність у вистрибуванні зі штанців, щоб бути схожими на панів та відрізнятися від мужви неосвіченої.
У перекладній версії автоматично вивітрюється український дух.
Ух ви! Водить вас оця дурепа, як цуциків на орчику, а ви й губи розвісили.
Эх вы, водит вас эта дуреха, как щенков на сварке, а вы губы развесили.
В оригінальній версії піднімається важлива і на диво актуальна нашій з вами сучасності проблема. Проня Прокопівна та Голохвостий постають перед глядачем кумедними у своїй штучності, яка виникла через добровільну втрату природності чи навіть певного агресивного заперечення своєї українськості. Така агресивність сприймається як початок моральної деградації етнічних українців, їхній рух у бік малоросійства. Адже в п'єсі від Голохвостого на адресу хлопців з Подолу летить презирливе «дурні хахли», а Проня докоряє сіркам за те, що ті говорять по-мужицьки.
Психологи це називають кризою ідентичності. Ну а Секлета Лимериха дає точну оцінку цьому явищу, коли каже сіркам, які вже стали сірковими, перевертні дурноголові.
Перевертні дурноголові.
Хлопці з Подолу кажуть, що Свирид Петрович од міщан отстав, а до панів не пристав. І це вельми точна характеристика. Голохвостий, прагнучи до панів, втрачає власну ідентичність і залишається маргіналом, підвішена між різними національними і ідеологічними верствами.
Голохвостий – типовий комедійний персонаж. Своєю мовною клоунадою він не прагне нас розсмішити, він хоче досягнути своєї мети, як він вважає, вибитися із грязі в князі. І йому в його недалекості здається, що саме перехід від сільської, на його думку, української до панської російської зробить його кращим, підніме його до рівня вище від лаврської колокольні.
Цікаво, що фільм шістдесятих років двадцятого сторіччя, знятий за твором, написаним у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, настільки актуальний у сучасній Україні. Я заздрю тим із вас, шановні глядачі, хто ще не дивився фільм «За двома зайцями». Цей фільм хочеться забути, щоб подивитись його ще раз вперше. Пам'ятайте, що кожна маленька дія з популяризації україномовного контенту – це наша з вами спільна праця на перемогу.